Олександр, ну перше питання таке, яке я задав вашому колезі, ну, мабуть, класична гра на результат, вас влаштовувала нічия, «Сокіл» перемоги від цього, і я вже казав, Роман Миколаєвич і танцювали у дві команди. Так, погоджуюсь погоджу. сьогодні грати більше, скожна було на футзал на шахі. Кожному потрібен був результат. Ми хотіли зайняти як найближче місце ПОВ, соки я хотів відіграти на сачки, щоб залишилися шанси зачитися за третє місце. Тому виглядалася така гра мінімум моментів, як в нас, так і в суперника. Чекали кожну свою помилку, забили такий, я б сказав, би, навіть незрозумілий гол, пішли в пресанах, який більше на фарті на м'яч. Чекали, знали, що сотру буде з п'ятими, розбирали, тому що знали, що їм потрібна перемога, до цього готувалися. На жаль, не вистояли. Я вам сказав, класична, класична гра з п'ятим сокола в виконанні комбінації, яку, яку ми дивилися, яку ми розбирали, на жаль, не дограємо на дальній штанці, пропускаємо тим, не потрібний м'яч. Але я рахую, що сьогодні результат закономірний, ніж я. Немає, ні сокіл на перемоги на гра. Ну, Взагалі така гра, що пані, не варто чого багато питати, краще наступне поцікавитись, у вас гра з хластом, який нібито йде другим. Ну, з одного боку, це нібито репетиція може бути плей-офф, а з іншого боку, ну ваша команда може надати шанс Харкову. Якщо з тут буде питання, з ким вам цікавіше зіграти з Харковом чи з Пластом? Ну, я скажу так, що ніколи не треба загадувати вибирати. Як як, як має складеться, як, як доля просто розставиться на свої місця, звичайно. Ми хочемо, їдемо за перемоги, хочемо досягнути результату. Я думаю, що отримують молоді більше ігрового часу. Вдасться зацепитися за результат. Буде добре, не вдасться, нічого трагедії не будемо робити. Як і сказав, і Класт, і Харків, хороші команди і приблизно одного рівня. Тому як буде, так і буде. Дякую. Дякую вам.